Виконуємо задачу 2 до практичної роботи 5 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Казанцева Стеценко 2020 року випуску. Завантажимо програмне середовище Scratch 3. Потрібно створити проект розв'язання такої задачі. Квадрат і прямокутник мають однакові периметри. Знайдіть сторону квадрата, якщо довжина та ширина прямокутника дорівнюють відповідно а та b метрів. Які потрібно буде формули використовувати в даному проєкті, будемо розглядати їх в процесі створення проєкту. Довжину та ширину прямокутника А та Б нам потрібно буде вводити з клавіатури і зберігати в змінних. Тому давайте для початку створимо змінні. Для цього перейдемо в групу змінні та натиснемо кнопку «Створити змінну». Змінні А нехай будемо зберігати ширину прямокутника. Гаразд. А в змінній Б будемо зберігати довжину прямокутника. Зрозуміло, нам потрібно буде ще одна змінна, в якій ми обчислимо довжину сторони квадрата, назвемо її х. Якщо буде потрібна ще деяка змінна, то створимо їх в процесі. Бачимо, що змінні з'явилися на сцені. Для того, щоб вони не відображалися на сцені, потрібно прибрати прапорці біля імен змінних. Нехай проєкт розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього з групи події в область скриптів перетягуємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Далі з клавіатури потрібно буде ввести значення змінних А та Б. Для цього з групи датчики вибираємо команду «Запитати і чекати». Вводимо текст А дорівнює. Це буде ширина. І зразу значення, яке ведемо з клавіатури, а запитання з'явиться на сцені, надамо змінній А. Знову переходимо в групу змінні, вибираємо команду «Надати значення» і змінній А надаємо відповідь, яку вводимо з клавіатури. Аналогічно для змінної B. Для того, щоб було швидше, продублюємо команди правою кнопкою по команді та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Дублювати». B дорівнює і те значення, яке вводимо з клавіатури, присвоїмо змінній B. За умовою задачі сказано, що периметри прямокутника та квадрата є однакові. Тобто, якщо ми знайдемо за довжиною та шириною сторін прямокутника периметр прямокутника, то будемо знати периметр і квадрата. Давайте знайдемо периметр прямокутника, створимо ще одну змінну, в якій будемо зберігати значення периметра. Назвемо її P.
Щоб знайти периметр прямокутника, я думаю, ви знаєте, потрібно суму сторін помножити на 2. Давайте обчислимо. З групи оператори нам потрібна сума сторін, тобто А та Б прямокутника. Приберемо змінну P зі сцени. А далі дану суму сторін потрібно помножити на 2. Ось тут пишемо 2, а суму поміщаємо в дане вільне поле. І після цього це значення присвоюємо змінній P. Так, отже, периметр ми вже обчислили, це периметр прямокутника. Але за умовою задачі периметр прямокутника і периметр квадрата є однаковий. Отже, ми знайшли разом і периметр квадрата. Для того, щоб знайти периметр квадрата, потрібно сторону помножити на 4, тому що в квадрата всі сторони є однакові. А якщо у нас відомий вже периметр, значить для того, щоб знайти сторону, потрібно периметр поділити на 4. Беремо периметр, ділимо на 4, і це в нас і буде сторона квадрата. Ну а далі спрайт, в нашому випадку рудий кіт, протягом 2 секунд скаже, сторона квадрата дорівнює, ну і значення. У зв'язку з тим, що ми повинні з'єднати текст та змінну, виберемо з групи оператори «З'єднати», сторона квадрата. Ну, а сторона квадрата у нас зберігається змінній х. Давайте перевіримо, чи все працює. Для зручності перейдемо в повноекранний режим, натиснемо зелений прапорець, введемо значення змінної А. Це в нас буде ширина прямокутника, наприклад, 10. Для підтвердження введення натискаємо клавішу Enter або дану кнопку. Тепер сторону B, наприклад, 20, Enter. Бачимо, що в мене висвітлилось, тільки я ось тут не змінив мову на українську. Сторона квадрата. Бачили, що сторона квадрата була рівна 15. Давайте візьмемо ще для деякого іншого значення, наприклад, 6 та 14. В цьому випадку сторона квадрата дорівнює 10. Збережемо проект, файл вивантажити на ваш комп'ютер, збережемо у власній папці з іменем PR5, нижнє підкреслювання 2.
Зберегти. Задачу виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.